Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку «Одержимо половину». Ми з вами починаємо вивчати новий розділ, так, де будемо вивчати дроби, що це таке, як їх з ними працювати. Як же ж називаються числа, які використовують у лічбі предметів? Правильно, це в нас натуральні числа. Наведемо з вами приклади натуральних чисел. Ці числа також є і результат арифметичної дії ділення. Наприклад, чотири поділили на два буде два. На практиці виникають такі ситуації, коли треба розділити, приміром, один торт між кількома дітьми і дізнатися, по скільки шматочків одержить кожна дитина. Ви часто ділитесь між собою, наприклад, одним яблуком, батончиком. Чи одержите ви натуральні числа в результаті? Яким саме числом буде поданий результат такого ділення, ви дізнаєтесь сьогодні на уроці. Зараз ми з вами усно порахуємо. сімдесят два поділити на вісім. дев'ять. сім на шість – сорок два. тридцять шість ділимо на шість – шість. вісім на чотири – тридцять два. вісім на вісім – шістдесят чотири. сорок два ділимо на шість – сім. п'ятдесят шість ділимо на вісім – сім. сім на сім – сорок дев'ять. тридцять два. Далі три, один, сім, два, чотири, чотири, тридцять, три. Думаємо далі, другий варіант. вісім, тридцять шість, шість, сімдесят два, вісім, шістдесят три, шість, сорок два, тридцять два, сім, вісім, п'ять, два, чотири, чотири, тридцять, шість. Молодці. Будь ласка, запишіть одинадцяте листопада, класна робота та попишіть, будь ласка, цифру сім. Так, коли прописали, тоді вмикайте і з вами йдемо далі. Так, зіставимо з вами задачі. Дві подруги розділили порівну між собою чотири тістечка. Скільки тістечок отримала кожна дівчинка? Отже, було у нас чотири тістечка, ми поділили порівну по два тістечка. Дві подруги розділили між собою одне тістечко. Скільки тістечок отримала кожна дівчинка? Половинку, тобто один поділили на два, і ми поки не знаємо, як це записати. Це половинка. А як записати, ми вже будемо вчитися на наступних уроках. Половина – це одна із двох рівних частин цілого. У цілому дві половинки.
Щоб одержати половину, треба ціле розділити на дві рівні частини та взяти одну таку частину. Марина зафарбувала половину фігури зеленим олівцем. Разом з тим дівчинка вважає, що можна зафарбувати іншу частину прямокутника, і це так само є половина. Чи погоджуєтеся ви? Так, отже, скільки половин в цілому прямокутнику? Два. Так, на яких рисунках зафарбовано половину фігури? Оберіть значення, яке означає, так, тут половинка? Так. Половинка? Так. Половинка? Так. Четвертий? Ні. І дивіться, половинка, тобто одна з двох. І в нас буде дріб називатися одна друга. Давайте разом зі мною проговоримо. Одна друга. Молодці. Написали номер п'ять. Ми повинні з вами скласти рівняння та розв'язати його. Воно у нас ускладнене. Тетянка задумала число. Коли вона розділила на двадцять чотири на це число, то одержала різницю чисел двадцять сім і дев'ятнадцять. Отже, двадцять чотири поділили на b дорівнює двадцять сім відняти дев'ятнадцять. Що ми можемо порахувати? Так, оцю частинку двадцять сім мінус дев'ятнадцять. І буде вісім. Тобто цю ми не чіпаємо. двадцять чотири поділили на b буде вісім. Як знайти b? Якщо в мене ділення, так, і на другому місці я теж ділю. двадцять чотири поділили на вісім – це три. І підставляємо. двадцять чотири поділили на три дорівнює двадцять сім мінус дев'ятнадцять. Так, і тут повинно бути вісім дорівнює вісім. Тут помилка у нас, тому ми її виправляємо. вісім дорівнює вісім. Так, йдемо з вами далі. За кожн... Так, Семен задумав число, додав до нього добуток чисел шість і п'ять та одержав сімдесят. Отже, а плюс шість помножити на п'ять дорівнює сімдесят. Я, що ми можемо порахувати? Так, шість помножити на п'ять і буде тридцять, тобто а плюс тридцять буде сімдесят. Як знайти а? Правильно, сімдесят мінус тридцять, і а буде сорок. Підставляємо сорок плюс шість помножити на п'ять дорівнює сімдесят. сімдесят дорівнює сімдесят.
Так, ідемо з вами далі. Марійка задумала число, відняла його від тридцяти одного і одержала число, яке дорівнює різниці добутку чисел дев'ять і сім та числа п'ятдесят шість. Отут у нас дуже складне рівняння. тридцять один мінус х дорівнює дев'ять помножити на сім мінус п'ятдесят шість. Що ми можемо порахувати? Оцю праву частинку. дев'ять на сім – шістдесят три, мінус п'ятдесят шість – сім. Отже, тридцять один мінус х дорівнює сім. Як знайти х? Так, потрібно тридцять один відняти сім. Х дорівнює двадцять чотири. Підставляємо перевірочку, потім сім дорівнює сім. Якщо потрібно, зупиняємо, ні, йдемо з вами далі. Розв'яжемо з вами задачу. Катруся разом із братом виготовили прикраси з намистин, вісім браслетів, по сім намистин на кожному і ще кілька підвісок. Скільки намистин використали діти для підвісок, якщо всього вони використали дев'яносто одну намистинку? Отже, ми знаємо, що по сім взяли вісім разів. Ми знаємо, що х – це кількість взяли на підвіски, і всього вони використали дев'яносто одну. Отже, написали, будь ласка, номер шість. Так, написала Б браслетів. Невідомо. По сім взяти вісім разів. П підвісок ми не знаємо. Всього дев'яносто одна намистинка. Отже, що ми можемо? Якщо по взяти, то ми повинні помножити. вісім помножили на сім, отримали п'ятдесят шість, і це в нас браслети. Якщо всього використали дев'яносто одну намистинку, на браслети використали п'ятдесят шість, то як ви думаєте, скільки залишено підвіски? Як знайти?
Так, потрібно дев'яносто один відняти п'ятдесят шість. І буде тридцять п'ять. Відповідь: тридцять п'ять намистин використали діти для підвісок. Номер сім. Так, будь ласка, записали вираз, зупинили відео, записали та самостійно його порахували. Потім ми з вами разом перевіримо. Пам'ятайте, що ось перша буде дужечка, так, одна цукерочка, друга цукерочка, в якій ще буде цукерочка, так і третя. Так, дев'ять на дев'ять. Порахували, діти? Давайте перевіряти. дев'ять на дев'ять. вісімдесят один. тридцять дев'ять відняти тридцять три. шість. шість. сорок вісім поділити на шість. вісім. вісім на сім. п'ятдесят шість. вісімдесят один мінус п'ятдесят шість. Це буде двадцять п'ять. Так, рахуємо чотири помножити на дванадцять. дванадцять поділити на чотири – три. І двадцять п'ять плюс три – двадцять вісім. Бачимо, все ми порахували з вами вірно. Про які числа ви дізналися сьогодні на уроці, як одержати половину, що таке половина, скільки половину цілому, що менше, половина чи ціле. Дякую вам за урок, ви молодці. До побачення, гарного дня!